Не знаєш, у нас є ще Black Shark?
Ні, не знаю.
Ну, гаразд. Мем, сподіваюся, ви мені допоможете. Я хочу купити оперативки.
Ти хлопець. А, ні, ти чоловік. Ти чоловік. Господи Боже. Ти чоловік. Ти чоловік.
О, Елі, з тобою все гаразд. Вибачте, сер. Хтось ще відчуває цей неймовірно мужній мускус? О, ні. О, чорт! О, боже, ти такий красивий. Чув, вам потрібна оперативка. Беріться і йдіть, нам не потрібні проблеми. Повільно. Повільно. Повільно, дихай. Просто дихай. Мені потрібно платити за це? Хтось ще відчуває цей неймовірно мужній мускус? О, ні. Виходиш повільно. Отже, о, ні. Добре.